Добрий день.
Добре. І що ви продаєте?
Що Бог послав? Арбузи, калина, насіння.
І дайте вгадаю, вам теж не холодно, да?
Да ну як не холодно.
<laughs> Холодно трошки. Зробимо сьогодні вам день посмішки.
Давайте попробуємо.
Дядько називається в нас Рибак, бо він рибу продає.
<laughs> Кликуха така, дядя Рибак.
Клікуха. А куди вам їхати потім?
Лобановського.
А, то ви в Києві. Ну то все, давайте складатися і додому відпочивати.
Все купляєш?
Все купляю. Зразу порахуйте лук, жіночці віддамо. Безкоштовно.
Ні, не можу.
А як то не може бути? Свято сьогодні. День посмішки.
Ні.
Да.
Ну ви такий красавчик, ви обмануєте.
А красавчики не можуть дарувати людям посмішки.
<laughs> Красавчики можуть усе.
А горі...
Дуже вам дякую.
О, узварчик зробите? З кайфом.
А ви напополам.
Забирайте.
<laughs> Боже, не може бути. Дуже вам дякую.
Вам дякую. Ну що, дід Рибак, порахували. 1000 гривень.
Так.
Для вас не шкода.
Гарбуз Тані можете дати.
Я так хотіла гарбуза, думаю.
Ну все, бачите. Так, дід Рибак, тримайте. Рибка сьогодні безкоштовно сушена.
Ну, спасибо.
Да, пожалуйста. А хочете горішки? Тримайте.
Спасибо. Я думала тільки в цьому, в Тіктокі, а воно в житті так.
Да. Гарного дня, бережіть себе, щоб все було файно.
Дякую